Е, Березень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Загальні положення в березні дві тисячі двадцять п'ятого року для Козерога. Поїхали. Початок. Середина. Ух ти! Прекрасно. Мені подобається. Фінанси. Початок. Середина. Кінець. Робота, кар'єра, хобі, учоба, служба. Початок. Середина. Кінець. Прекрасно. Завершення місяця мені точно подобається. І особисте життя для козерогів в березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, початок, середина, фінал. І так, е, дивіться, загальне положення для козерогів. Е, мудрость зразу виходить на перший план ваша. Е, помимо, значить, середина, кінець місяця — це якась ейфорія, задоволення і фінансово, і емоційно ви прям максимально будете задоволені. Все у вас буде так виходить, так як ви цього бажаєте. Далі, фінанси. От таке враження, що тут вам треба буде та-та-та-там, може витратитись на якісь емоції приємні, да? Але витрачаючи на приємні емоції, не розочаруйтесь в сумі, яку ви будете витрачати. Е, поїздки можуть бути і витрати туди, да? Але ви будете активно працювати, і, собственно говоря, фінанси у вас будуть. Да? Ми бачимо, що фінанси у вас будуть. Це, скоріше, такі от трати, на що саме ви можете тратитись. Робота, учоба, ну, в общем, ви поняли, да? Тут якісь суперечки, у когось можуть бути бійки, відстоювання своїх інтересів, щоб не украли ваш проєкт якийсь, знаєте, ви будете прям доказувати, це моє, я так вважаю, це моя думка, і все. Середина місяця, ну, вас визнають, ви звізда, ви молодець, ви умница, ви класно справились з поставленою задачею, поэтому давайте ми тебе сфоткаємо со спини. І фінал місяця — це у нас десяточка пентаклей, яка теж каже, що ви прям молодець на своїй роботі, ви достигаєте якихось максимальних результатів, правильних і чітких. Поэтому ви молодець. І особисте життя — це у нас зустрічі, побачення, можуть бути з Овен, Лев, Стрілець, женщины, да? Е, вообще, в принципі, якісь побачення, якісь приятності. І кінець місяця вам захочеться закритися. Ви, в принципі, знаєте, фінансово стабільна людина, мені хорошо, зачем воно мені надо. Отакий місяць для вас. На все добре. Па-па.